Добрий день, діти! В одному дуже чарівному королівстві був чарівний ліс, в якому знаходилася школа чарівників. Маленькі чарівники навчалися з великим задоволенням в цій школі. А це друзі-чарівники, дівчина Цвітана і хлопчик Чані. А на який звук починається ім'я дівчинки? Так, на звук Ц. А на який звук починається ім'я хлопчика Чані? Правильно, на звук Ч. Цвітана і Чані у школі чарівників отримали завдання зварити чарівне зілля. Але для цього Чані і Цвітані потрібно зібрати інгредієнти. А ми, діти, з вами їм цьому допоможемо. І перше, що їм потрібно знайти, це чарівні кристали. Цвітана буде збирати кристали з предметами, в назві яких є звук Ц, а Чані буде збирати кристали з предметами, в назвах яких є звук Ч. Діти, що тут зображено на кристалах? Так, м'ячик, цукерка, човен, яйце. Як ви гадаєте, у слові м'ячик який є звук? Ч чи Ц? Правильно, звук Ч. А який звук у слові цукерка? Так і є звук Ц. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Звичайно, на початку слова. А який звук у слові човен? У слові човен є звук Ч. А який звук у слові яйце? У слові яйце звук Ц. А де він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, всередині слова. А який звук у слові цибуля? Так, звук Ц. А який звук у слові чоботи? Правильно, звук Ч. А який звук у слові кільце? У слові кільце звук Ц. А який звук у слові чай? У слові чай звук Ч. Юним чарівникам для зілля дуже потрібні зірки.
А ми їм цьому допоможемо. Діти, що тут зображено на зірках? Цегла, чайник, цукати і черешня. Який звук у слові цегла? Так, звук Ц. А у слові чайник? Ч. А який звук у слові цукати? У слові цукати звук Ц. А на якому він місці? На початку слова, всередині чи в кінці слова? Правильно, на початку слова. А який звук у слові черешня? У слові черешня звук Ч. Який звук у слові пончик? Правильно, звук Ч. А у слові матрац? У слові матрац звук Ц. А який звук у слові ключ? Правильно, у слові ключ звук Ч. А де він знаходиться в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці слова? Які ви уважні! Звичайно, у слові ключ звук Ч знаходиться в кінці слова. А який звук у слові ножиці? У слові ножиці звук Ц. А у слові спідниця? Правильно, звук Ц. А який звук у слові млинці? Так, у слові млинці звук Ц. А у слові чашка? У слові чашка звук Ч. А у слові гречка? У слові гречка звук Ч. Як ви гадаєте, що чарівникам потрібно ще для зілля? Так, потрібні квіти. Діти, що зображено на квітах? Так, піцу, гребінець, глечик, тачку. Який звук у слові піца? Звук Ц. А у слові гребінець звук Ц. А який у слові глечик? Звук Ч. Який звук у слові тачка? Ви праві, звук Ч. Цвітана і Чані зібрали все, що потрібно для чарівного зілля. Подивіться, із чого вони ж його будуть варити? Так, з кристалів, квітів і зірок. А кого ж начарували Цвітана і Чані? Так, чайку, гусеницю, лисицю, черв'яка, черепаху і горобця. А давайте ми їх розподілимо на дві групи. На тих комах, птахів і тварин, у яких є звук Ч, і тих, у кого є звук Ц.
У слові чайка який звук? Правильно, звук Ч. У слові лисиця який звук? Так, звук Ц. А у слові гусениця який звук? Так, звук Ць. А у слові черв'як? Правильно, звук Ч. А у слові черепаха? Так, звук Ч. Який звук у слові горобець? Правильно, звук Ц. Цвітана і Чані дуже задоволені, що у них вийшло зварити чарівне зілля. Ми будемо з ними прощатися. І вам я кажу, діти, до побачення, до наступних зустрічей.